Усім привіт! Мене звати Віка і я вас рада бачити на своєму YouTube каналі. І сьогодні я хочу це відео присвятити темі Reels. Що ж це таке, які її базові принципи і що потрібно для успішного ведення Reels. Давайте ж розпочнемо спочатку. Що ж таке Reels? Reels на даний момент – це найефективніший метод просування у Інстаграмі. І хочу з вами поговорити трішки про його базові методи. Найголовніше – це те, що тривалість Reels має бути до дев'яноста секунд. Але я не раджу вам робити такі довгі відео. Найефективніша тривалість ролику у Reels – це відео, яке буде займати сім-п'ятнадцять секунд. Про тривалість ми поговорили, далі ми будемо говорити про формат. Формат відео має бути дев'ять на шістнадцять. Це дуже обов'язково, тому що щоб не було пустих полів по боках, а також знизу чи зверху, наше відео має бути у форматі дев'ять на шістнадцять. Відео має обов'язково нести користь, нести якийсь сенс. Він має закрити біль нашого потенційного клієнта, і обов'язковий е, пунктик – це щоб відео наше додивлювалося до кінця, передивлювалося знову, і тому що це впливає на алгоритм Інстаграму. Якщо ваше відео буде додивлюватися, передивлюватися, Інстаграм зрозуміє, що це відео подобається вашим глядачам, і воно буде рекомендувати ваші відео Reels далі іншим глядачам. Далі поговоримо про музику. Саме музика, вона не є головним аспектом у нашому відео для Reels. Тобто музика може бути будь-яка із даної музики, яка нам є у Reels, яку ми можемо обрати. Тому що саме музика, вона є доповненням, вона не просуватиме наше відео, а саме буде доповненням до нашого відео, тому ми можемо обирати її із пісень, які нам дані самим Інстаграмом. Е, можливо, так, вона має бути ритмічна, має підходити під наше відео, але вона не є головним аспектом. У Інстаграмі самому ж в редакторі Reels ми можемо обрати швидкість для нашого відео. Дуже важливо редагувати відео у Reels. Ви можете це робити і в будь-яких сторонніх програмах, але саме у Reels, якщо ми, наприклад, додамо текст, я вам ось тут зараз покажу, ми можемо бачити поля, куди ми не зможемо виходити. Тому що ми будемо виходити за ці поля, наш текст не буде так добре видно. І також, коли ми публікуємо ролики, ми маємо знати нашу цільову аудиторію, їхні болі, і також маємо придумати вирішення для їхньої проблеми. Тобто, якщо ви знаєте, що у вас в аудиторії є дівчата, які, наприклад, не слідкують за своєю шкірою, у них проблемна шкіра, ми маємо показати їхню біль, і далі ми маємо знайти вирішення для їхньої проблеми, тобто запропонувати їм засіб, який допоможе боротися з їхніми проблемами. Це потрібно робити завжди, тому що такі ролики будуть цікаві нашим клієнтам, тому що ми розповіли про їхню біль і ми також запропонували вирішення для них цієї болі. З чого ж складається Reels? Reels складається з хук, це гачок, це у нас заголовок.
Людина листає ролики і її має зачепити сам заголовок. Це перших дві-три секунди. Це дуже обов'язково для того, щоб людина залишилася з нами і дивилася далі наші відео. Далі у нас є основна частина – це цінність. Чому для людини має бути цінна ця інформація, яку ви хочете донести? Для того, щоб зачепити її увагу. І далі ми маємо залишити заклик до дії. Наприклад, підпишись на мене, тому що, перейшовши на мою сторінку, ти дізнаєшся ще більше інформації. Тобто обов'язково має бути заклик до дії, але лише в кінці. Тому що якщо він буде на початку, людина вже не захоче дивитися ваш ролик, вона вже його закриє і перегорне далі. Якщо наша інформація людині сподобалася, ми донесли те, що їй потрібно, і далі сказали, що підпишись на мене, вона перейде на вашу сторінку, подивиться і підпишеться. Щоб блог працював, має бути свіжий трафік Reels. Як я вже говорила, Reels треба виставляти кожного дня для того, щоб спрацював алгоритм Інстаграму. Ведення блогу має бути активним. Це також стосується сторіс, постів, має бути конверсія, це упаковка нашого блогу, це шапка профілю, назва перших там три закріплених пости і далі також наші безпосередньо пости у стрічці. Далі ми маємо залучати, утримувати та продавати наш товар у сторіс. Якщо людина побачить вас десь, знайде вас, через, перейде через ваш Reels, вона зайде у ваші сторіс, там їх немає, вона подумає, що це блог мертвий, вона не буде його дивитися. І далі дивимося іншу сторону медалі. Якщо людина заходить на вашу сторінку, бачить, що у вас є якісь сторіс, вона заходить на ці сторіс, бачить, що ви є справжньою людиною, що ви не бот, і що ви дійсно надасте їй ту інформацію, яку вона саме шукає. І що ж все ж таки знімати у Reels? Для початку ви можете полистати саму стрічку Reels та передивлюватися більшість відео, які ви шукаєте, які ви хочете, щоб вам попадалися. Також спрацює безпосередньо алгоритм Інстаграму, і він вам буде показувати саме ті відео, які ви шукаєте. У Reels можна показувати свій товар, можна показувати виробництво, знижки, акції, відгуки. Можна робити якісь круті підбірки, лайфхаки. Краще це показувати себе, ваше лице, тому що так викликає більше довіри у ваших потенційних клієнтах. Ось так працює Instagram, так працює Reels. Я думаю, що я вам донесла більше корисної інформації. Це був такий невеличкий ролик, який був присвячений саме Reels. Я надіюся, що вам сподобалося. Чекаю на вашу підписку у Ютубі. Також залишу посилання на свою інстаграм-сторінку, телеграм-канал, у якому ми розповідаємо більше про сторіс, про їхнє оформлення і так далі. І я думаю, що ця інформація вам є та була корисною. Також буду вдячна за ваш лайк та коментар під відео. І давайте ж підтримувати україномовний контент для того, щоб він розвивався і щоб ми бачили його більше у нашому Ютубі. До зустрічі і побачимося з вами у новому ролику.